Які переваги Україна отримала, окупувавши частину Російської Федерації, коли окупила частину невеличку Курської області? Насправді ніяких, бо рано чи пізно ми змушені будемо туди вийти. Не тому, що росіяни витіснять нас, а тому, що всіма законами міжнародними, ну, у нас стільки ж є прав окуповувати Російську Федерацію, як і в Російській Федерації окуповувати українську територію. Зрозуміло, зараз війна, це якби це було військовою операцією, що наші війська зайшли на територію Росії, щоб зайти в тил фронту туди російського і провести, або якісь пройти по тилах якимось рейдом, щоб логістику їхню порушити. А це просто окупували, стали, і от ми тут також можемо. Це дуже ризикований був крок, і він мало чим виправданий. Хоча Зеленський так вважає, що це якийсь вагомий аргумент в його цій скарбниці, і це він зможе це якось світу подати, що ми також щось можемо. Він шукає знову ж потрібні Україні, що потрібні гроші і зброя. Ми живемо на позичені гроші. Всі соціальні витрати це зарубіжні гроші. І так, йому треба, звісно, якісь кроки робити, щоб ці гроші не припинялися, щоб зброя постачалася. Але це дуже ризиковано було йти отаким чином на територію Росії. Сумніваюся, що хтось прораховував, які кроки Росія буде робити у відповідь. А якби вони якусь ядерку тут дійсно зарядили сюди, ніхто таких далекоглядних якихось оце прорахунків не робить. Нема якихось комбінацій, що були там десь на три кроки вперед, на три ходи. Це так, оце, от робимо це і там що Бог дасть. І зараз, ну, скільки там, ну, по-моєму, ну, навіть якби ми ще щось захопили, ще в якусь області і ще щось, все одно ми змушені будемо звідти вийти. А ми повинні думати, як змусити вийти росіян з наших територій.